Я пам'ятаю, він ще подзвонив останній раз 25 травня на моє день народження, поздоровив мене, так пару слів сказав. Але мені саме основне було, що я чула його голос, що він живий, здоровий. Подав команду, почалися вистріли, і він відключився. Чорний, замощений, подивіться, який. Оце війна. І цей телефон у мене є вдома. Це, що він його тримає. 8 або 7 березня з 95-ї бригади виїхала колона прямо туди на Донецьк. Слов'янськ, Семенівка, там, де вони були, Карачун. Включила телевізор і дивлюся, голос Тарасовий, а от то тако, плечей нема нічого, лице отаке. Він майже нічого не їв, все віддавав солдатам. Води тоді ж не було. Вода була в пару бідонах, він цю воду ділив між усіма. Це було 2 травня, Андріївський міст. Це якраз за цей Андріївський міст, що він врятував дуже багато людей. Його подали на Героя України.
Була пропозиція Тарасу безперешкодно вийти, але що він залишив 47 гвардійців, які були на той момент. Ми тоді виділялися іншим видом форми. Тарас прийняв рішення, що ні, ми своїх не кидаємо. Ми, якщо будемо виховувати, ми будемо виховувати всі разом. І фактично він врятував життя моє та моїх побратимів. Поступила інформація, що бойовики підтягували свої вогневі засоби для знищення наших військової техніки. Було прийнято рішення виходити з цього оточення. Ми вийшли, тоді командував цим боєм Тарас Сенюк. І поступила команда зайняти панівну висоту, а саме гору Карачун, яка панує на Слов'янську.
Ми дійсно на Карачуні потрапили в дуже складну ситуацію. Якийсь певний час до нас було неможливо дістатися. Вертольоти збивалися, тоді загинув якраз і генерал Кульчицький. Була критична ситуація, коли у нас не було води і нормального провіанту. Милися дощовою водою, пили технічну воду, всю, яку могли знайти.
Ну, це вже місяць йому, як він пасе коники. <laughs> А це вже дитячий садок, як він в садку. Перший клас. Попадало так, що його все там ображали. І він собі вирішив займатися посилено спортом. Підтягувався на перекладині разом з вагами на ногах до 50 разів. І вирішив стати військовим. Бійцівська стійка. Кулаки стиснуті і Він завжди був серйозним, він дуже рідко сміявся. На вухах були навушники, а він вчив уроки. Слухав Металіку, тяжкий рок. Так, це була його любима група. Я вже собі так думаю, що він, напевне, бо так як то на війні, що він вже був, що хоч там стріляють, але він повинен прийняти рішення, що всякі шуми не заважають приймати правильні рішення. Його вже, як він воював, хлопці розказували, що його девіз був: безвихідних положень немає. Йому пропонували залишитися викладати в Одеській військовій академії, тепер військова академія, то він відказався. Пропонували йому президентський полк, він теж відказався, а був на практиці у 95-й аеромобільній бригаді, йому дуже сподобалося, він сказав, що я йду туди служити. Дослужився від командира роти до командира батальйону. Був начальником штабу у 13-му батальйоні, який тепер названий в честь мого Тараса. Ірак, це було півроку. Дуже я тяжко це сприйняла. Я взагалі півроку, ну так якось, знаєте, нікому нічого не розказувала. Так якось це в собі. А пам'ятаю, як вже він приїхав, подзвонив, сказав, що він у Борисполі у аеропорту. Легко на душі стало, що моя дитина вернулася живою. Не розказував, бо він шкодував, мене серце боліло, я дуже за нього переживала. І взагалі нічого, ні про Югославію, що пізніше він поїхав, ні про Ірак. Зустрів свого друга, що вони разом воювали в Косово. На тій стороні, де були сепаратисти. Питається, що ж ти тут? То ж ти був, а мені потрібні гроші. Потім розказували, що той друг таки трошки поміг, щоб їх не розстріляли.
Тарас Сенюк, Тарас Михайлович був одним з найфаховіших військових, якого я зустрічав за всі 10 років війни. Я його вважав і вважаю досі елітою Збройних сил. Я все завдячую оцей перший досвід завдяки Сенюку. Навіть під мінометним обстрілом він своїм видом ніколи не виказував якогось страху, а навпаки демонстрував високу дисципліну і своїм прикладом показував, яким чином потрібно поводитися в критичних небезпечних ситуаціях.
Перед тим, як він загинув 3 червня, він приснився Лізі, своїй донечці. Такий дуже гарний, у військовій формі. І сказав: Лізонько, я тебе дуже люблю.
В той день ми не брали участь в тій операції, вони виїхали на бойовий виїзд. Пам'ятаю, як група ця повернулася, з них був розвідвзвод, де у нас були товариші знайомі, і вони нам вже повідомили про смерть Тараса Михайловича. Вони, як вони пояснювали, врізалися в укріпрайон противника, війшли. От, і він був уражений калібром 12,7, бронежилет було пробито наскрізь, і він загинув. Він йшов в передовій машині.
Я була на тому місці, де він загинув. Річка Казенний Торець. Розказувала, як вони не могли його винести звідти, вони його просто тягнули на палатці. Я знаю, що тепер теж дуже важко, дуже багато загиблих, дуже багато. Але ті, що загинули в 14-му, 15-му, 16-му і до 22-го року, вони теж воювали за нашу Україну. І хотілося б, щоб наша Україна любила своїх дітей так як наші діти любили свою Україну, щоб ніколи за них не забували.